Що ж, не успів я отвык от прошлого відео про P V Z два, як уже роблю н- оце відео. Тут я, в общем, захотів передивитися всі рослини із неонового мікстейп тура. І оцінити їх від найгіршого до найкращого. В принципі, що? Всі такі собі, якщо чесно. Но я не буду тянуть, начали. На шостому місці я решил вибрати інтенсивну моркву. Я даже не знаю, почему из такого рослини сделали таке говно, мягко говоря. А знаєте чому? Тому що за свої сто сонць і откат десь двадцять секунд, коли воскрешає рослину, то дає тільки п'ятдесят відсотків здоров'я. Конечно, можна це виправити благодаря зачарованій мяті, ну, понимаете, ну, если использовать це, то хіба що з дорогими рослинами, там, ледяным арбузом. Або в реальному житті, коли ви питаєтеся зробити салат, туди й кришіть. Буде вкусніше. На п'ятому місці у нас чесник. І буду честен, м, я люблю чесник в формі игрушки. Але якщо говорити про гру, то, ну, тут вже якісь спори появляються. Вообще у нього така прочність шістсот хп. Ну, це приблизно в два рази більше, ніж у обичної рослини. А при услові того, що зомбі, як його з'їдають, переходять на другу лінію за два укуса тільки, а один укус якби двадцять п'ять или скільки там, то сразу возникає питання, а навіщо вообще чесник добавили? От і я не знаю.
Монтуючи дане відео, я задумався, а чому ж мені не пообіжати ці рослини, раз вони такі безполезні. Тому я і вирішив поиздеваться над буряком. Що в нього там? Середня атака десь п'ятнадцять хп дає зомбарям. Однак з четвертою атакою у зомбі віднімається сорок п'ять хп. Конечно, не знаю, чи це хорошо, чи погано, але всі чомусь ставлять його так низько, от і я не розумію. Ну, серед всіх цих, да, він так посередині. Но я думаю, що йому треба урон хоча б сімнадцять зробити. То, щоб прокачка була нормальна. Третє место у нас сельдерейчик занимает. І знаєте, мені лично він нравится тут. Що він може зомбі ззаді бить? В принципі, того. Класно. Но єдине, но не можна построить тактику з горіхами. Тільки з салатом айсберг. Коштує п'ятдесят сонц, откат невеличкий десять секунд. Ну, в принципі, що, я його часто использую, но вирішив, вирішив забити на нього. Друге місце у нас займає спорний гриб. Він стріляє спорами, які наносять тридцять-сорок урона. І знаєте, в чому його особливість? В тому, що якщо він убиває зомбі на тій клітинці, де нема ніякої рослини, то там спавниться новий спорогриб. Офігенно, правда? І він тут уже починає серед всіх так хорошо виділятися. Перше місто займає тім'ян. До цього його можна було використовувати тільки на цій локації. Однако з новими обновами його можна було юзати будь-де. Коштує сто сонц, откат шістдесят секунд.